Я, Котляр Микола Іванович.
Я, Карпенко Вадим Миколайович.
Я,
Вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України.
І урочисто клянусь народу України.
Завжди бути вірним і відданим йому.
Слава Україні!
На гражданке был телевизионщик.
Я до войны работал строителем.
Частный предприниматель.
Реклама.
Працював інкасатором.
Специалист по клиническим исследованиям. Помбур. Геология.
Работал в охранной деятельности.
Менеджер по продажам.
Завхоз С Т О.
Я агроном. Моя професія – вирощувати хліб.
Снимали блоги, ловили рыбу.
Пенсионер, инвалид второй группы.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції і законів України.
Зберігати державну і військову таємницю.
Зберігати державну і військову таємницю.
Я клянусь захищати Україну державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності.
Я присягаю ніколи не зраджувати народу України.
Вітаю вас з прийняттям військової присяги.
Слава Україні!
Почему пошел воевать? А потому что у меня родня, маленькие дети, семья. Кто их защитит?
За своего ребенка, за мать, за сестер, которые чудом вышли из Ирпеня. Щоб мої діти не сиділи в бомбосховищі.
Тому що мене воспитали так, а батьківщину треба захищати.
Ну а я со своей стороны сделаю все возможное, чтобы их жизнь была мирной.
За батьківщину, за Україну нашу неньку.
За семью, родных, близких.
Мы с братом обнялись и пошли в территориальную оборону.
Мои родные, близкие, не только, спали спокойно, ничего не боялись. Ни этих взрывов, ни этих выстрелов.
Это моя земля, и здесь жить моим детям.
Они обстреливают наши города, поэтому дома сидеть мы не можем.
І всі ми тут з побратимами знаходимося для того, щоб дати їм гідний відпір і щоб вони більше ніколи не ступали на нашу землю, яка віками вже була полита кров'ю за нашу свободу, за нашу волю і за наше майбутнє, за наших діток, за наших внуків. Тому ми всі тут, всі наші лісові браття, ми тут не зазря мерзнемо, ми їх чекаємо і дамо гідну відсіч. Смерть ворогам, волю Україні!